Гуляти можна більше. У Хмельницькій області змінили тривалість комендантської години.
Ми змінюємо комендантську годину. Від сьогоднішнього дня це буде від дванадцятої години вночі до п'ятої години ранку.
Відповідно, ці зміни вплинуть на роботу критичної інфраструктури, зокрема громадського транспорту. Раніше маршрутки закінчували свій рух орієнтовно о десятій вечора, щоб водії могли вчасно дістатися додому. Останні тролейбуси мали заїхати у депо до одинадцятої. У зв'язку зі скороченням комендантської перевізники робитимуть декілька додаткових виїздів.
Весь громадський транспорт мінімум по одному обороту в графіки додасть. Тобто це означає, що в кожен мікрорайон, умовно кажучи, з центру можна буде добратися тролейбусом, буде мінімум двічі тролейбу, двічі виїзд тролейбуса в кожен мікрорайон після дев'ятої і мінімум один раз після десятої. Якщо зараз останні маршрутки орієнтовно близько пів десятого йшли дев'ять п'ятдесят, для того, щоб закінчити повністю роботу і водії могли добратися додому до одинадцятої години, сьогодні можливо вже працювати фактично майже до десять сорок п'ять.
Що стосується продуктових магазинів, вони працюватимуть без змін. Вирішили не продовжувати робочий день, окрім великих торгових мереж. А ось розважальні заклади будуть відчинені на годину довше. Власник одного з місцевих пабів Сергій Пенкаль каже, це дозволить містянам відпочивати довше, а закладу і його працівникам заробляти більше.
Ми плануємо збільшити режим роботи так само на годину, тобто до двадцять три двадцять буде працювати безпосередньо сам заклад кухня, двадцять хвилин людям, щоб доїсти, і відповідно персонал ще буде мати час, щоб добратися до роботи. Додому. По-перше, це люди, які працюють. Вони за щось мають отримати зарплату. Наприклад, такі заклади, як наш, ми відкриваємось о п'ятій годині вечора, тільки відкриваємось. Тобто це заклад, який не працює зранку, не працює в обід, до нас не йдуть на сніданки, до нас не йдуть на обід. Ми заклад суто е, такого нічного направлення. Є податки, які треба платити, є комунальні платежі, які треба платити, і вони платяться е, цілодобово, скажімо так, незалежно від того, скільки ми працюємо, як ми працюємо.
Більшість хмельничан підтримує ці зміни. Кажуть, це в першу чергу потрібно молоді.
Зараз зима, <laughs> темніє рано, то в принципі для мене, мене маленька дитина, для мене це нічого не змінює.
Не можу сказати, чи це гірше, чи краще. Я думаю, що може краще.
А якось на вас це вплине чи ні?
На мене особисто ні. На, на молодь вплине.
Ви рано.
Вони хочуть більше погуляти, довше.
Підтримую на всі сто.
А було у нас з одинадцятої, так?
Так.
Ну, краще з одинадцятої було б.
Чому?
Чому?
Буде, будуть хуліганити?
Так, менше бродили по городу нашому, по нашому місту.
Хмельниччина не перша область, де скоротили тривалість комендантської години. Раніше таке рішення ухвалили на Житомирщині. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.